Привіт, малята! Сьогодні на занятті ми перетворимось на справжніх дослідників. Будемо проводити досліди. Але перш ніж приступити до дослідів, пропоную уважно послухати казку. Саме вона підкаже, що ж будемо досліджувати. А казка називається «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Написав казку Василь Сухомлинський. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав. Ось вона впаде комусь під ноги, її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, про кого була казка? Правильно, про хлопчика та сніжинку. За що хлопчик хвилювався? Так, що сніжинку можуть затоптати ногами. Що він зробив? Підставив свою теплу долоню, щоб її приголубити. А куди ж поділася сніжинка? Вона перетворилася на крапельку води. Діти, давайте проведемо досліди і перевіримо, чи справді сніг – це вода. Погляньте, діти, ось я принесла із вулиці сніжок, поклала його в ось таку тарілочку. Давайте його опишемо. Який сніг? Так, діти, він білого кольору, сніг білий. А ще який сніг на дотик, якщо ми будемо торкатися до нього? Правильно, він холодний. Він постояв трішки вже у кімнаті і почав танути. То коли його беру в ручки і починаю його стискати, ручки які робляться? Правильно, долоньки в мене вже мокрі, то можна сказати, що сніг мокрий. Якщо на вулиці мороз, то сніг який, його можна навіть дмухнути з ручки, то він який буде? Молодці, він буде пухнастий. Зараз ми з вами проведемо дослід, що відбувається із снігом, якщо він знаходиться в теплі, або коли в нас на вулиці починає підвищуватися температура. Для досліду нам потрібний сніг і ось така тарілочка.
Ми в тарілочку покладемо сніг і перевіримо, що з ним станеться через певний час. Ось так. Кладемо до тарілочки сніжок. Погляньте, біленький, гарненький сніжок. Ось. І будемо проводити з ним дослід, що станеться з сніжком через певний проміжок часу. Діти, погляньте, з часом в теплому приміщенні сніжок перетворився на що? Правильно, він перетворився на водичку. Ось водичка. Давайте проведемо ще один дослід. Ми з вами казали, що сніжок білий, чистий він нам здавався. А подивіться, коли він розтанув. Я візьму ось так, щоб вам було краще видно. Погляньте, що в нас на дні нашої тарілочки? Бачите, скільки бруду? Отже, яким би чистим сніжок не здавався нам, ми не бачимо маленьких частинок пилу, піску, тому не можна брати сніжок до ротика. Він не тільки холодний, а і брудний, щоб ми не захворіли з вами. Давайте з вами проведемо ще один дослід. Для наступного досліду нам потрібно дві склянки з водою. В одній склянці холодна вода, яку я набрала з крану, а іншій склянці тепла вода. І ми зараз перевіримо, в якій водичці сніг тане швидше, у холодній чи в гарячій. Покладемо до наших склянок сніг. Кладемо у холодну водичку сніжок і кладемо сніжок до склянки із гарячою водичкою. Погляньте, навіть сніжку виходить повітря. Ми ще бачимо, як ідуть бульки. Подивіться, в гарячій водичці сніжок дуже-дуже швидко тане, а в холодній водичці ми ще його можемо спостерігати. Погляньте, яка крихітка тут залишилася в гарячій воді. Так. Дітки, де розтав швидше сніг?
Правильно, сніжок швидше тане у гарячій воді. Погляньте, я розмішаю, вже сніжку і немає. А ось тут ми ще, ось, бачите, він намок і плаває зверху ось сніжок. Ось ми з вами провели ще один дослід, що у гарячій воді сніжок тане швидше. Тому, коли на вулиці робиться тепло, тепліша погода, то сніжок дуже швидко починає що, діти? Молодці, розставати. Діти, а зараз ми перевіримо, чи має вода форму. У мене є дві скляночки, ось одна із водичкою, а в іншу ми наберемо з вами снігу. Набираємо сніжок. Ось так і гарненько я його туди. Одна склянка з водою, а інша із снігом. Ми пам'ятаємо, що сніг – це також, що, діти? Правильно, сніг – це також водичка. Але тут водичка яка? Давайте її опишемо. Вона прозора, ще яка, діти? Рідка, текуча. Вона набула форми посуду, в яку її налили. Тобто, якщо я візьму ось таку тарілочку і перелью у неї водичку, подивіться, рідка, текуча, тече водичка. Перелила. Вона набула форми цього посуду. Вона розтеклася. Це коли водичка у рідкому стані. А ось тут у нас водичка в якому? У твердому стані. То чи має вона якусь форму? А із цієї склянки, де водичка набула твердого стану, перетворилась на сніжинки, в ось цю склянку. Подивіться, що в мене виходить. Бачите? В такому стані вона може мати форму, але, звичайно, того посуду, в який вона потрапила. Чи можу я змінити форму ось цього снігу? Так, звичайно, я можу зробити з нього що, діти? Кульку, сніжку. Ось так. І вже сніжок набув іншої форми. Якщо я візьму цю водичку І, наприклад, поставлю в морозильну камеру або винесу на мороз. Що ця водичка зробить? Знову замерзне. Тобто водичка наша може перебувати у декількох станах. Вона може бути рідкою або твердою. В твердому стані водичка – це сніжок або, наприклад, лід, бурульки, крига на річках та озерах. Ця водичка перетворилася у твердий стан. Малята, ще дуже багато є різноманітних дослідів із водою, в яких станах вона буває, і я думаю, ми обов'язково ще з вами перевіримо це. А зараз заняття наше підійшло до кінця. До нових зустрічей!